Крім Луцька, від масового ранкового ракетного удару ворога постраждав і Львів, а також Львівщина. Зокрема, росіяни влучили у житлові будинки Львова. Від цього на верхніх поверхах виникла пожежа. Ворожа ракета прилетіла у двір одного з львівських дитячих садочків. Пошкоджено понад сотню помешкань, вибито більше як півтисячі вікон і зруйновано дитсадок. 4 людини постраждало.
Тут на цьому місці стояв дитячий павільйон нашого садочку. Ракета прямо точно влупила в цей павільйон. Зараз є вирва глибиною 9 метрів, 20 метрів в діаметрі, там навіть є залишок цієї ракети. Зруйнований будинок, верхні поверхи всі повигорали, вікна повилітали, але слава Богу, що немає жертв. Це є саме головне. Також знищений садочок дитячий, повилітали всі вікна. Зараз ми для всіх людей дамо можливість тимчасово проживати в безпечних умовах і будемо приступати до відновлювальних робіт. Все відновимо, вікна всі поміняємо. Звичайно, масштаби є достатньо великі.
Як повідомив голова Львівської ОВА, уламки ракет впали на житлові будинки на вулицях Патона та Каховській. Постраждалим надавали допомогу. У селі Ставчани, що на Львівщині, внаслідок ворожої атаки пошкоджено 10 будинків. За попередньою інформацією, є потерпілі з легкими травмами. Пошкоджені будинки і у Суховолі на Львівщині. Загалом на Львівщині відомо про 19 постраждалих, серед них 10-літня дитина. Загалом ворог випустив по Львову 7 ракет. Одну сили ППО збили, ще 6 влучили. Вибухи та робота ППО були і на Хмельниччині. У Дніпрі ворог влучив у підприємство, виникла пожежа та постраждали люди. За попередньою інформацією, двоє поранених. Окупанти поцілили і у спортивний об'єкт Дніпра. У Смілі на Черкащині ракета потрапила на територію приватного підприємства, ще одна на територію медзакладу. На щастя, без потерпілих. ППО працювало на Івано-Франківщині. Уламки ракети потрапили на приватне подвір'я, пошкоджено житловий будинок і господарські будівлі. Обійшлось без потерпілих. Загалом цього ранку ворог випустив щонайменше 28 крилатих ракет різних типів. Наші сили оборони знищили 16 крилатих ракет «Калібр».